В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні Свята Церква святкує пам'ять всіх святих. Це перша неділя після свята Святої Трійці і сходження Духа Святого на апостолів. Ми святкували спочатку Воскресіння Господа Ісуса Христа, Його страждання, а потім Його Вознесіння з плоттю, а потім сходження Духа Святого на апостолів. І от саме плодом страждання Христової і милості Божої і стала можливість те, що з'явились люди святі. А хто такі святі? Святі люди – це ті, хто стяжав святість Духом Святим. Ми святкували сходження Духа Святого на апостолів і на Церкву Божу. Саме цей день – це день народження церкви. А що таке церква? А церква – це люди, які мають Духа Святого. Це не хороші, просто хороші люди. Це не, може, талановиті, а може, зовсім не учені люди. Але саме головне, саме даром благодаті Духа Святого людина стає святою. Якщо ми згадали, що саме початок – це жертва Христова, то це можна згадати, що самою жертвою, але без згоди людини, Бог не може спасти людину. Обов'язково, щоб людина відкликнулась на цю жертву Христову. Ми повинні прийняти цю жертву для себе. І якщо людина відкликається, якщо вона приймає заповіді Божі, приймає Христа як Спасителя свого, от тільки тоді це є можливим, щоб Дух Святий зійшов на людину. Один з проповідників останніх часів, Антоній Сурожський, він казав так, що коли ми святкуємо всіх святих, це люди, які відкликнулись на пропозицію і на жертву Христову. Тому що неможливо людину заставити робити так, як Господь сказав. Людина має свободну волю. І от ці люди, які себе присвятили для того, щоб служити Богові, виконувати заповіді Божі, і все життя для цього присвятили, от ці люди стяжали благодать Святого Духа. Якими шляхами йшли? Зовсім різними. Нельзя сказати, що спасаються тільки монахи, але спасаються тільки мученики. Або преподобні, праведні, благовірні, от скільки в церкві є святих.
І кожен йшов своїм шляхом. Але основа – це те, що вони хотіли Богу угождати. Ми з вами всі призвані для того, щоб цю благодать Святого Духа стяжати. Ми з вами сходимо в храм для того, щоб стати святими, для того, щоб помінятися. Уявіть собі, Господь для нас страждав, щоб ми змогли стати святими через ті обставини, які кожен з нас живе на тому місці, де Господь нас поставив. Тому що і чини святих різні. Згадуються і пророки святі, які ще до явлення Христа казали о праведному житті народу Божому. Потім згадаємо апостолів, який раді Христа апостол Павло казав так: «Я живу вже не я, а живе в мені Христос. Свою волю я залишив для того, щоб Христос розкрився в повноті». Він жив для того, щоб служити Христу. Апостоли, мученики – це люди, які віддали життя для того, щоб проповідати Христа. Преподобні – це монахи святі. Святі монахи, які залишили цей мир для того, щоб спілкуватися з Богом. Для них був тяжкий тягар бути в миру. Вони залишили мир не для того, щоб вони не любили людей в мирі, а для того, щоб бути тісніший з Богом. От для цього залишали і багатство, і славу, і уходили в пустелі. Ми згадуємо преподобних великих отців Макарія, Антонія, Пімена, які в африканських пустелях в пості і молитві стяжали благодать Святого Духа. Але зітхнемо і скажемо, але зараз тяжко йти в пустелю. Зараз у нас інший буває так шлях. А що можемо ми зробити? У нас є приклади і багато святих праведних людей, благовірних, ті, хто в подобному чині, Юліанія Муромська, згадаємо, Артемій Віркольський, це був взагалі отрок, послушний отрок, який життя своє прожив в послушанні батькам і цим стяжав благодать Святого Духа. Людина виконувала на тому місці, який Господь поставив, жила по совісті і страхом Божим. І все, Господь прийняв це життя як жертву. Людина повинна бажати жити не своїм хотінням, а хотінням Божим, хотінням виконувати заповіді Божі. І от сьогодні, хто уважно слухав Євангеліє святе, Господь ще одну неймовірну умову ставить нам.
Щоб ми ісповідали Господа устами своїми, щоб ми своїм життям ісповідали Господа. Вірити Богу і ісповідати Бога – це перше, що ми повинні знати. Не постидитися перед тими людьми, які ще не прийшли до віри. Можна сказати так, що я в умі сповідаю Господа, я віруючий в умі. Тому і бувають такі окремі випадки в житті, коли нам дійсно перед світом важко сказати, що я віруюча людина. Через якийсь сором, який наводять люди невіруючі, людина може стіснятися, але Господь твердо сказав: хто не сповідає мене пред прелюбодійним і лукавим родом, того відвергнусь я, а хто мене сповідає, тому і я пред Отцем Небесним сповідаю. Зараз в наші часи не тільки Христа треба сповідати, а й Церкву Христову сповідати. Потрібно бути твердими в вірі, тому що людина повинна життям і устами сповідати. Я належу до Церкви Христової, не до церквей. Господь наш Ісус Христос залишив одну церкву. Вона одна має істину, і вона не має різниці, ніж колір шкіри, ніж межі одної держави, ніж навіть мова. Це все другорядне. Перше – це належати істини і Духу Святому. Якщо людина має благодать Святого Духа і хрещена в єдиній Соборній Апостольській церкві, людина унаслідує через виконання заповідей Божих цю благодатну вічність. Далі Господь казав: а ще хто не прийме мене і слово батька і матері поставить більше, ніж моє слово, недостоїн мене. Якщо ми так почуємо, кажемо, хіба Господь не казав любити батьків? Господь казав любити батьків, але любити правильною любов'ю. Якщо батько і матір ще не прийшли до Христа, а може так, що і прийшли до Христа, але ще через свої наміри мирські хочуть нас затримати в миру. От Господь каже, що те, що я сказав, повинно бути більше, ніж те, що сказав батько і матір. Чи діти. У нас є багато прикладів святих. Святий преподобний Феодосій.
Яка мама його тримала для того, щоб він не пішов в монастир. Силком, навіть била. До Христа у нас багато мучеників, великомучениця Варвара, яка не послухала батька язичника, яка претерпіла великі тортури. Але істиною вона прийняла Христа і переступила через навіть поваги до батьків. От бачите, в якому смислі людина повинна не слухатись батьків. В смислі, якщо є слово батька або матері, або дітей протилежить заповіді Божій. Отак і Господь каже, тому що дійсно великі скорботи і великі іскушення в житті, коли людина взялась виконувати заповіді Божі. Сповідати Христа – це значить жити по заповідям Христовим. Устами сповідати і праведне життя, виконуючи заповіді, то, що Господь сказав. Часто, якщо людина неуважна, каже заповіді Христові так, але наше все життя лежить в основі виконання заповідей Божих. Якщо Господь сказав не засуджуй, то ми не повинні мимо вух проходити, повинні виконати, намагатися. Якщо Господь казав не роби іншому, чого не хочеш собі, то людина повинна поставити на місце іншого себе. Хотів би я так, щоб до мене віднеслись? Не хотів. Значить, виконай ради Христа. Якщо святі отці кажуть, Господь наш казав про те, що <clears throat> ударили по правій щеки, підстав ліву. Це образи, це те, що ближній навіть не через своє хотіння буває так, що через свій гріх, по немощі своїй зробив нам боляче, то людина не повинна зла тримати, згадати, що це заповідь Божа. І через заповідь Божу повинна не відповідати злом за зло. От наше виконання, намагання, скажімо, важко. Но якщо людина намагається виконати це, Господь поміч дає. Святі, які це виконали, вони подали нам зразок. Якщо ми подивимось, ну хіба я так можу, як преподобний Серафім Вирицький, якого обікрали, і той крадій мав на плечах майно, яке спускався, і промислом Божим майно розсипалось. Серафім Вирицький помог, поклав йому на плечі і жодним словом не осудив, і казав, я тобі дарую це, іди. От так людина повинна виконати, як Господь казав, преподобний Серафім Саровський, якого злодії побили і нанесли тяжкі увіччя, так що людина могла взагалі лишитись життя. Але Божою милостю він залишився жити, і спіймали злодіїв, і привели. І він сказав, не наказуйте, тому що якщо накажете, я піду від вас, не знайдете мене.
Великі отці преподобні, преподобний Пімен, коли після довгих років молитви і поста він відчував собі благодать Святого Духа в устах своїх. І він підняв руки і просив Господа: Господи, покажи мені, яка міра мого подвига, як я цю благодать, яку відчуваю, єлі інший подвижник, який мав таку ж благодать, має. І Господь сказав: іди в селення, в село, там старшина є, людина, чоловік мирський. І Пімен прийшов до нього і сказав, поклонився, сказав: людина блага, скажи, будь ласка, як ти подвізаєшся, які подвиги в тебе? А людина проста, каже: ну нічого особого не маю, я маю трьох синів, які допомагають мені. Якщо приходить людина, яка потребує допомоги від мене, я йому допомагаю, кормлю нищих, жебраків. Я іншим нікого не засуджую, нікого не засуджую. Я стараюсь утішити, хто має скорби. Я стараюсь милувати. Це після того, як Пімен довгий час просив його: розкажи. То со смиренням він сказав, що взагалі особового подвига він не бачив. Але його життя показало, що вони виконали то, він виконав то, що Господь сказав. Тому і наше спасіння, воно лежить саме в виконанні, коли ми намагаємось виконати. Якщо ми робимо щось, інші скажуть добре діло, але якщо це добре діло робиться для того, щоб соромно перед іншими людьми, це не добре діло. Якщо інші погано про нас скажуть, це не добре діло. А якщо ми скажемо, що я роблю для того, щоб сказав Господь так зробити, оце діло навіть маленьке, що людина має скляницю води, якщо дасть ближньому, так Господь казав, не лишиться нагороди своєї, якщо раді Христа людина це робить. Отже, наше життя – це постійно повинно бути служіння Богові, в тому, чому я можу, перед тим, кого Господь мене послав, в тому чині, який Господь мене поставив. Якщо домогосподарка, я служу з совістю, чоловіку готую їжу. Якщо я маю діток, я виховую діток за страхом Божим, тому що дітки – це дійсно отрада на суді Божій. Якщо Господь не дав діток, дав гроші, дав можливість іншому служити Богові, людям, тому що служимо людям, служимо Богові. Все просто. Але одночасно, казали святі отці, йди середнім путем, по совісті живи, і не побачиш, як ти зупинишся в Царстві Божому.
А навіть Євангеліє продовжує. Апостол Петро сказав: Господі, от ми все залишили і пішли за Тобою. Що маємо, що будемо мати? Тому що апостол Петро побачив свою неміч. Так бачить цю неміч кожна людина, що намагається виконати заповіді Божі. Ці слова апостола Петра, мабуть, слова відчаю: Господі, не може людина так виконати. Тяжко. А Господь каже, що хто за мене пішов, залишив раді мене ближніх своїх, оселю свою, інше, що ти залишив раді Христа, не залишиться ця жертва перед Богом невідома. Господь каже, будете суддями навіть в цьому віці. Як це зрозуміти? Як людина може судити? Це не про суддів мирських кажуть. Якщо людина живе по совісті, інші люди на нього дивляться. І якщо ми ходимо в храм, намагаємось жити праведно, інші ще, хто не прийшов в храм, вони вже по совісті відчувають, що не так живуть. Оце вже суд зараз відбувається. Праведне життя одного винуждає жити праведно інших. І в майбутньому те ж саме. Якщо один прожив праведно, інші дивляться на нього і беруть зразок. Ми кажемо так, що на страшному суді кожна людина побачить святого в своєму чині. Як можна було жити, як потрібно жити, як ми повинні жити. Кажуть так, святі отці – це перші наші друзі. Святі – це ті, хто стяжали любов до нас, а з іншого боку дерзновення пред Богом. Чому ми молимося Богу пред святими? Чому ми просимо святих? Тому що вони прожили це життя. Вони можуть нам допомогти пройти праведно цей важкий, страшний період життя. Але який страшний? Раніше теж страшні були життя. Теж страшні. Тому і людина повинна не розгубитися, а виконати кожний окремий час, в кожний окрему мить виконати те, що Господь сказав, те, що чекає від нас Господь. Від кожного від нас Господь чекає трудів раді Христа. Тому, браті і сестри, сьогодні велике свято, свято наших святих. Кожен з нас має ім'я, на честь кого ми хрещуємо. Це люди, які сугубо моляться за нас, якщо ми до них звертаємось. А навіть якщо і не звертаємось, вони все одно моляться за нас. Вони переживають за нас те, щоб ми пройшли цей період життя, взагалі залишили життя, славу Божу, щоб наше життя дійсно було в радість нам. Тому що нам в радість те, що ми робимо во славу Божу. І в пустоті людина проживає, якщо Якщо просто проживає. Тому життя повинні наповняти виконанням того, що Господь сказав. Нас під руками кожен час і кожну мить можемо робити те, що прославить Бога. Тому святі отці наші, всі святі, моліть Бога за нас грішних, то щоб ми прийшли до Господа виконанням, святістю. Спасі Господи.